Стамбульська інтрига у нас триває. Зеленський вже в Туреччині з Ердоганом зустрівся, чекають там Путіна. Але з Кремля зовсім неоднозначні якісь там заяви лунають. А то вони, може, поїдуть, то делегація буде в секреті, то вже точно Лавров буде очолювати цю делегацію. А хто в поточній ситуації зараз у більшій пастці? Путін, який має якось вирулювати цю ситуацію, чи Дональд Трамп, який розраховує на угоди?
Ну і Трамп, і Путін, і європейці. Вони ж так голосно обіцяли, що будуть санкції, ультиматуми там щось висували. Тому що завдання зараз України поставити всіх в таке становище, що якщо Путіна не буде, а його, скоріш за все, не буде. Буде наступне питання. Ви там так голосно обіцяли, що буде зброя, буде допомога. Ну і, ну і давайте рухайтесь далі, показуйте, що ви не трещотки, балаболки, а серйозні люди. Тобто тут така мета. А те, що Путін, скоріш за все, не приїде, ну, висока ймовірність, що цього не буде. Ну, по-перше, Путін же не любить, коли йому виставляють ультиматуми і умови, що не він тут головний. Це перше. Друге, це країна НАТО. Ердоган же така людина, що <laughs> невідомо, куди він ще розвернутися може, так? І можуть бути різні ситуації. Ну далі, да, навіть теоретично уявимо собі, що він прилітає. А про що буде розмова? Він знову буде махати цими папірцями, які, да, які він називає стамбульськими угодами, хоча це не угоди, це просто перелік хотілок росіян.
Печенєгами.
Буде розповідати, давайте, давайте говорити про вхождення нових територій. Ну, це теж обговорювати з ним не будуть. Чітке розуміння, тридцятиденне перемир'я, про яке говорила Європа, з якими домовилися США з самого початку. А от, ну, от і все. Тому я думаю, що закінчиться всім, що приїде Лавров, буде компостувати мозок. Ну, я, я, до речі, не думаю, що будуть знов такі прямі переговори. Чому? Тому що, скоріше за все, як буде в Саудівській Аравії, щось росіяни будуть компостувати мозок американцям, американці будуть потім компостувати мозок українцям. Те, що говорять росіяни, або там Віткофф буде бігати між ними. Ну, приблизно так, як, як було. Я думаю, що це буде ремейк того, що було вже в Саудівській Аравії, який нічим не, не закінчився.
А, так, а Зеленському, якщо умовно Путіна немає, Зеленський з Лавровим говорити не буде, це ж навіть там і по рангу не відповідає.
Ні, звичайно. А хто він, а хто він такий? Ні, ну, е, хто він такий, щоб Зеленський з ним сказав, що давайте буде Путін, чекаю на Путіна. Путіна немає, ну нема, так нема. А потім буде говорити, я ж говорив, що він ні з ким не збирається говорити, він не збирається зупиняти війну. І наступний крок, давайте виконуйте свої зобов'язання, які ви публічно дали. І до європейців це стосується, і стосується в тому числі адміністрації Дональда Трампа.
А до Трампа перейдемо. Чи він усвідомить нарешті вже після всієї цієї навіть стамбульської історії, що це Путін йому голову морочить, бо Україна вже прямо є, прям цитата президента, який каже, що ну, ми зараз тут показуємо, що єдиний, хто е, гальмує процес і хто насправді не хоче миру, це Російська Федерація, бо Україна зі свого боку все зробила. Ми запропонували режим припинення вогню, не чіпали ніякого там дев'ятого травня цей парад. А, в, хочете зустрітися особисто, от Зеленський їде у, до Туреччини, в Стамбул, де там хоче, а Путін єдиний, хто гальмує всю цю історію.
Ну, давайте так. Я думаю, що усвідомлення у них давно йде. Питання в тому, що як вони це публічно повинні все упакувати. Тут єдине, я вважаю, що, що, що вони зараз роблять. А про парад, до речі, була сказана цікава думка. Це ж було прохання китайців. Тобто це чергове приниження в дійсності Путіна було продемонстровано. Уявіть собі, уявіть собі, одна ядерна держава просить неядерну державу не шаліть на території іншої ядерної держави, куди приїжджає Сі Цзіньпін, щоб оглянути, оглянути, да, оглянути.
Щоб прийняти парад. Давайте дивитися. Пане Тарасе, тут е, фішка в тому, що я впевнена, що Сі Цзіньпін був головним на цьому святі, і саме він там парадом командував.
Да, він приймав парад. І, до речі, і, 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 до речі, багато хто туди приїжджав. Я думаю, вони приїжджали з Сі Цзіньпінем зустрітися. Ну, то саме Фіцо, Вучич, тому що, ну, Сі Цзіньпін же приїжджав в Сербію. Я думаю, що він теж, в принципі, не до Москви приїжджав. Він приїжджав, щоб зустрітися з Сі Цзіньпінем. Я цього не виключаю, що там головний все ж таки діячем був. І, а, і на цьому тлі, на цьому тлі це теж демонстрація сили. Ну, це означає, що китайці реально розуміють потенціал України, і щоб українці розуміли потенціал України, тому що не всі досі вірять, наскільки Україна сильніше стає. А, і Сі Цзіньпін вірить в З С У.
Більше того, навіть просить гарантії у З С У. Давайте, це ж так.
Ну, фактично, да, просить гарантії безпеки від України, так. Ну, це, це, ну, це, це, ну, це чергове, це теж демонстрація сили була з боку України, коли це було висказано, висказано вголос, коли про це, про це було сказано. І знову таки, і знову таки показує, що для нас партнером є, ну, Китай, Є С і С Ш А. До чого, до речі, прагнув завжди Путіна, виявляється, що не так все солодко, як він хотів. І в цьому контексті, в цьому контексті я нічого особливо не очікую від завтрашніх перемовин, які там будуть лунати, тому що Путін досі сподівається, що у нього є сили і є можливості для літнього наступу. Я впевнений, що наші військові теж до цього готуються активно, розуміючи, що у них такі є плани. Накопичується ресурс, І е, далі, далі Україна повинна атакувати в першу чергу, ну дипломатично, в першу чергу С Ш А і Є С. Ви ж знову таки, ви тут є щось так, хто там Мерц говорив, що дванадцятого числа, якщо не буде, не, Макрон говорив.
І Макрон говорив.
Ну так відповідайте за свої слова, відповідайте, показуйте, що ви серйозні пацани.
Я не думаю, що це було узгоджено, зрештою, після оцих от вікенду Дня Європи, коли до Києва.
Ні, ну вони з Трампом говорили, говорили, вони ж теж, мабуть, щось почули від нього. Ну так давайте, давайте показуйте. Те, що ви у голос, давайте так, Україна тягнула вас за язик? Не тягнула за язик, ви це сказали. Далі, прем'єр-міністр Британії хтось тягнув за язик, що сказав, якщо буде при, не зірвана, то буде збільшена допомога і військова, і фінансова. Ну так показуйте, давайте, ну показуйте, що ви... На вас же дивиться, в першу чергу, на С Ш А, дивиться ж не е, в Азії, в першу чергу дивиться, Китай же будемо потім тикати цим. Він скаже, там Японії, там Південній Кореї та іншим країнам буде говорити, а що ви, ви з ким граєтесь? Вони ж не відповідають за свої слова.
А для Трампа які залишаються варіанти зберегти обличчя при цьому? Окей, він може на свою аудиторію, на внутрішню, там, через свою цю прес-секретарку розказувати, що це звитяжна перемога, потужна, незламна, стійка, рішуча і всі ці речі. На сайті Білого дому теж це вивісити. Але геополітично, ну всі ж побачать, що він не контролює ситуацію. І...
Давайте так, давайте так. Цей час таких от виправдань, він вже спливає, вже потрібні дії, які підтверджують твої слова, так? Ну, ти можеш в дійсності говорити через, ну, на свою внутрішню аудиторію, але я бачу, що вони вже рухаються у правильному напрямку, вони вже розуміють, що не все так солодко, як вони показували. Далі, ви ж транслювали це на зовнішню аудиторію в тому числі. Далі, європейці будуть знову відчувати, що С Ш А пливуть, що у них уразлива позиція, будуть збільшувати вимогу до Сполучених Штатів Америки з багатьох питань, а не тільки які стосуються їх внутрішніх, ну, точніше, їхніх взаємовідносин в, в цьому взаємовідносин, наприклад, з Є С і багато чого іншого. Тому тут якраз показує, ну, наприклад, про санкції. Коли американці говорять, що потрібно в Сенаті ухвалювати санкції, ну це брехня. Не потрібно вторинні санкції запровадити на російську нафту. Це може зробити Трамп особисто, як він зробив по Венесуелі. Ну, так робіть, показуйте.
Ну, тут, мабуть, він ще не готовий морально до, до цього, чи, чи на якому він, на якій ви
А це його, давай, давайте так, ми, знаєте, ми так часто переживаємо за почуття Трампа, це його ж проблема, його проблема. Ти це обіцяв своїм виборцям, так і виконує. А наше завдання підштовхнути до е, того, щоб він е, робив правильні кроки. І оця історія з Стамбулом е, допомагає Україні е, тиснути, в тому числі на Сполучені Штати Америки, навіть по цих напрямках.
Стосовно санкцій, які С Ш А обіцяють як покарання для Росії, а які тоді? Що залишається?
Ой, слухайте, США, коли дуже хочуть, дуже хочуть, вони дуже багато можуть зробити, так? І, і вторинні санкції можна запровадити, так? І, наприклад, перелік, ну, наприклад, запроваджувати санкції проти портів, які приймають несертифіковані страховки, наприклад, на суда, які везуть російську нафту. Ну, наприклад, знову там на так званий тіньовий флот запроваджені санкції. Ну, слухайте, це не тіньовий флот, все відкрито їздять. Тільки питання в тому, що порти, порти приймають страховки і удають, що начебто російські страховки або виписані десь в Гонконзі чи в Макао, за ними щось стоїть. Ну, просто сказати, що все, що не застраховано таким переліком компаній, якщо приймають порти, то тоді це будуть накладені санкції на ці порти. Оце, оце буде працювати. І ну далі дієвим працювати може бути блокада портів на Новоросійська. Ну, просто Україна повинна попередити, що ми оголошуємо, не гарантуємо там безпеку нікому. Ну і вибачте, топити танкери. Сказали вам, що немає, значить немає. Все.
Та там море жалко, ви що, ну топити нафтові танкери, ну це ж...
Блокувати навіть цивільні. Та що, а я не зрозумів, а в чому проблема? Ми попередили, що немає. Попередили, це зона бойових дій. А чого ви там є? А чого ви там їздите? Попередили один раз, і, а, а інше зробили, іншим неповадно буде. Іде війна на виживання, нам не до сантиментів.
Оцей пакет, який Євросоюз ухвалить двадцятого травня Радою Є С, про який, який вже підтвердила Урсула фон дер Ляєн, що там в ньому може бути такого болючішого?
Ну, дивіться, європейці що, що можуть припинити торгувати? Вони можуть припинити брати метал російський, досі, якщо не помиляюся, воно експортується. Вони можуть припинити брати добрива російські, тому що росіяни зараз заробляють багато на добривах, бо у них дешевий газ, і у них нема кого його дівати, вони переганяють його а, в добрива. А, так, що ще вони можуть зробити? А, ну, закрити всі лазівки, які тільки існують. Можуть заблокувати Балтійське море для порти Балтійського моря. Ну, наприклад, екологія. А в танкерах завжди можна знайти щось по екології. А там Данська протока. Можна зробити? Можна зробити, якщо сильно дуже напружитись. Тим більше це відповідає багаторічній політиці Європи великої турботи про, про екологію. Можна робити, можна. А оце смерть Росії. Смерть російської економіки, перекриття балтійських портів та портів Новоросійська. Оце дуже боляче для них, а не ці санкції, які, в принципі, якщо дуже напружено, навіть не дуже напружуючись, можна, можна обійти, як росіяни це роблять.
А Росатом тоді, вже який у нас сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, за Росатом, за який обіцяли взятися там наприкінці двадцять другого, досі не взялися.
Давайте так, з Росатомом складніша ситуація, тому що Росатом, він відповідає за критичні речі, він відповідає за збагачення урану. Так просто і швидко замінити Росатом неможливо. Ну, наприклад, навіть в Є С, якщо не помиляю, працює, працює приблизно двадцять реакторів, які побудовані за, за, за радянських часів, будьте здорові.
Дякую.
А, да, працює за радянських часів. Ну, неможливо так швидко це зробити, тому що це технології. Бо якщо нафту, газ, в принципі, можна поміняти, а, то всі інше, все інше, все інше, це велике питання. Тому що це ж ядерні технології зазвичай мають, і особливо збагачення урану і виготовлення твелів, мають країни, які мають власну ядерну зброю. Це дуже обмежений клуб цих країн. І е, американці просто так зробили, що дали можливість росіянам працювати на зовнішніх ринках, ну, з дев'яносто першого року. І фактично росіяни в тому числі забезпечували збагачення урану е, і експорт в С Ш А. Тільки нещодавно вони почали позбавлятися від цієї залежності. Тому е, від Росатому це заборонити так швидко не вийде. Але що може зробити? Які санкції може запровадити? Санкції може запровадити МАГАТЕ. Наприклад, накласти мораторій на введення в дію нових атомних станцій та блоків, які будує Росатом. Ну, просто тобі паперець надають, що ця, ця станція, наприклад, може працювати. Це може зробити, але для цього американці повинні напружитись, тому що МАГАТЕ зазвичай контролюють ті країни, які володіють ядерною зброєю. Оце вони можуть зробити, якщо дуже захочуть. Ну, втрьох, наприклад. Ну, мається на увазі Британія, Франція та американці. Е, Оце буде болюче, тому що будуй, не будуй атомні електростанції, а, а сенс у них будівництва, якщо їх неможливо ввести в дію. Оце можливо зробити МАГАТЕ, але цього не робиться.
Ну, тут теж питання. А, ну і ще такий аргумент в Європі і частково і в США – це заморожені російські активи. Макрон сьогодні, ну, тобто цієї ночі в якомусь інтерв'ю сказав, що немає правової бази, але невже за три роки і два місяці не можна було ту правову базу напрацювати?
Яку саму правову базу? Що ви маєте на увазі?
Про конфіскацію заморожених російських активів, ну і там передачі її.
На що? А не дадуть. Ні, давайте так. Ми повинні виходити, що вони не дадуть ці конфісковані активи. А чому? Тому що, дивіться, є а, такі, це невигідно європейцям. А чому? Європейці ніколи не використовували, не, не використовували все ж таки євро в якості політичного інструменту. І тому дуже багато пристойних і, краї... і не дуже пристойних країн і людей тримають свої ресурси в євро. І тому, якщо вони створять прецедент, що державні активи, а на державні активи розповсюджується все ж таки суверенітет, і такий імунітет на них буде конфісковано в такий спосіб, це підірве довіру до європейської системи фінансової. Я думаю, що мало ймовірно, що вони це зроблять. А те, що вони знайшли механізм, механізм, за яким там хоча б відсотки можна перераховувати, це вже дуже добре. Тому я б не сподівався на ці гроші, які вони будуть, ну, не будуть вони конфісковувати. Я дуже сумніваюся, це, це я думаю, що ну, мало його, мало його ймовірно. Фінансова система Брита... ну, це Європейського Союзу не дасть це зробити, бо це підриває довіру до них.
Навіть якщо американці захочуть.
А що американці захочуть? Американці так же лажають скрізь, що їх вже не слухають в Європі. А що значить американці захочуть? Ну хочіть, хочіть далі, і що? А до чого тут американці? Вони скажуть, у нас своя, у нас своя історія, а ви хто для нас? Тим більше ви лажаєте все більше і більше, і е, будете багато виступати, взагалі не будемо закуповувати вашу зброю. Е, і так далі. Ні, європейці ж вже тиснуть на американцях по всіх, е, по всіх напрямках. Вони явно перегнули палицю, а європейці це ж дуже, знаєте, такі тонкі люди. Вони відчувають, відчувають уразливість позиції США і тиснуть по всіх напрямках. І тому американцям скажуть, ну, добре, ми вас послухали, що далі?
Угу. Тут, значить, цей фактор не спрацює. А стосовно, е, ще повертаючись...
Ні, ні, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, чого так голосно говорять американці. Вони ж теж хочуть підірвати довіру до європейської фінансової системи. Це ж вже, це ж хитрувата позиція в дійсності. Коли вони говорять, що ми готові передати, вони ж не, не, вони ж хочуть, щоб європейці теж були замазані. От і все.
Угу. А, е, повертаючись до Туреччини, Ердоган і його роль в усій цій історії з цими стамбульськими зустрічами, а, з тим, що він з Зеленським зустрічається, приїде, не приїде Путін, то вже таке. Але Ердоган, які для нього вигоди будуть з цієї історії?
Ну, він центр впливу, він центр впливу, так, може, може теж нарощує свій потенціал, а показує, який він регіональний лідер, демонструє свою силу, демонструє свою силу. Ну і Ердоган тут є нашим, ну, зараз тимчасовим союзником. Чому? Чому? Тому що Ердогану не цікаво в дійсності навіть перемога України в тому числі. Тому не України мається на увазі Росії, тому що він розуміє, що навіть зупинка бойових дій його не сильно влаштовує, тому що він розуміє, що однією з точок докладених зусиль Росії може бути Грузія та Вірменія і прямий шлях на Іран.
А по дорозі може ще зачепити Азербайджан, тому що, ну, логіка така: Путін не зможе зупинити війну, якщо от зараз зупиняється війна, а Путіну потрібна буде наступна війна. А там три точки: Грузія, Вірменія, Казахстан, або захопити Нарву, країну НАТО, наприклад, щоб показати недієздатність, недієздатність НАТО і те, що США ненадійний союзник.
А, і тоді як? То він би мав би в теорії тоді підтримувати Україну і перемогу України, чи і наша перемога йому теж не сильно?
Ердоган, Ердоган підтримує і друг виключно Ердогана. Він підтримує, він намагається викачати максимально ресурсів зі, всі, зі всієї цієї ситуації. Так? Тут у нас на даному етапі вже співпадають інтереси. Тут вже співпадають інтереси для того, щоб Росія не перемогла. В якому не форматі не перемогла, тут більше залежить від України. Ми ні на кого не повинні сподіватися. Виключно виробництво власної зброї, яке дозволяє диктувати умови всім. Ну, наприклад, наштампувати дронів, заблокувати порти Новоросійська, або дронами заблокувати цивільну авіацію в, в Росії, що Україна продемонструвала. Ось на що ми повинні звертати. Все інше наслідки, наслідки а, тих рішень, які ми для себе повинні ухвалити. Для цього ми повинні розуміти, що наша зброя, наш В П К робить нас суб'єктними і робить нас незалежними, максимально локалізувати виробництво, знаходити на це гроші, гроші є в країні, дозволяти експорт для того, щоб заходили, закуповували нашу продукцію, щоб залучали і авансові платежі, входили в технологічні зв'язки з іншими країнами, європейськими в першу чергу, американськими, можливо. Оце на що ми повинні завжди звертати. Тому що чи контролюємо ми Ердогана, що у нього в голові? Ні, не контролюємо. Але ми можемо проконтролювати всім разом, всім суспільством, наприклад, Шмигаля, для того, щоб він нарешті організував фінансування, і Національний банк, який просто бандитизмом займається, щоб він організував разом з державними банками, щоб організував фінансування виробництва зброї. Можуть вони зробити? Можуть це зробити. Підприємства, які себе зарекомендували, мають вже контракти з Міністерством оборони, можуть випустити облігації, ну, на загальну суму, припустимо, п'ятдесят мільярдів гривень, так, десятирічний, припустимо. Державні банки викуповують ці облігації, а Національний банк дає рефінансування під це. Можна робити? Можна робити. До війни так фінансувало Укравтодор, щоб він фінансував а, будівництво доріг. Так що не треба нам розповідати Національному банку, яким вони, які просто бандити, у мене інших слів немає, чим вони зараз займаються разом з банкірчиками і з державних банків.
А стосовно інвестицій в українське виробництво зброї, це ж європейці можуть робити. І є прекрасний приклад цієї данської моделі.
Та всі можуть робити, не всі, не всі. Ну, дивіться, треба бути, ну, ну що, дивіться, по-перше, це мало, це мало. Нам потрібно бути максимально диверсифікованими. Ну, наприклад, є бездонний ринок Індії. Ну, просто бездонний ринок Індії, так? Зброя – це ж спосіб, та, зброя – це завжди політика. Це спосіб завойовувати союзників, наприклад, да? Навіщо? Ну, якщо ви не хочете, ну, один раз виділили там сто мільйонів, там через рік інше. А коли у тебе буде постійний потік замовлень на інших, у тебе і дешевше виробництво зброї буде, і ці будуть ворушитися більше, і європейці, і американці в тому числі. Треба бути максимально, максимально автономним. І тоді, і тоді у тебе буде постійний потік, потік а, а, валюти, постійна підтримка виробничих циклів, і зброя буде дешевше. Тому що коли стоять заводи і люди тікають за кордон, тому що у них є кваліфікація, це просто ганьба, це просто саботаж, який у нас діє. У нас проблема в тому, що експорт, в принципі, не заборонений. Ні, тільки не ліцензії не дають. Ну, добре, що там була заява, що вже в травні, можливо, буде дозволене дрон. Та все треба дозволяти експортувати, щоб все максимально працював, працював капітал. У нас, он, я чую, пан Гетманцев у перервах між, між спогляданням і спілкуванням з моделями OnlyFans, які він дуже полюбляє з один із збігом обставин дивитися, починає говорити, що треба підвищувати податки або шукати двісті гривень в кишенях українців. Так слухайте, за один рік, тільки з перший рік можна на один мільярд експортувати зброї і двісті мільярдів заробити податків, які сплатять бюджет. Не треба підвищувати податки, заробляти треба.
А така профільні асоціації, у нас навіть була, було включення в ефірі, вони теж зверталися, і вони прямо постійно ведуть цю комунікацію, що в них є виробничі потужності, а їм не, їм не вистачає грошей просто.
Так я теж постійно, я пояснюю, що, тому що, ну так я ж говорю, ну що, ну стоять підприємства, в дійсності грошей не вистачає, у нас же Міністерство оборони не дає авансових платежів. Ну не дає це, а за, за кордоном можна в валюті отримати авансові платежі, наприклад, на виробництво зброї. Або, наприклад, якщо європейці захочуть у нас аналог томагавка замовити, який буде дешевше, наприклад, американського, як вони вивезуть ракету з України? Ну, це просто маразм, іншого немає. Ну, є яке, знаєте, в суспільстві, я і серед військових чув, ну от ми на Мавіки збираємо а, гроші, як можна експортувати? Так я поясню, це і є наслідком, чого збираються на Мавіки. Це є наслідком відсутності внутрішнього виробництва, так?
Чому? От ви збираєте, припустимо, на мавіки, а в якій комплектації вони приходять? Так? Чи актуальні вони будуть, поки прийдуть, наприклад, з Китаю чи звідкись для сучасного полю бою? Коли у тебе є виробництво, спеціалісти, вони можуть модернізувати і відкрити ще більше виробництв. Тоді ніхто і збирати не буде, вони і дешевше будуть коштувати. І, можливо, це все профінансувати буде зрозуміло, як ця модель буде всередині країни працювати. Тому що ж поле бою сильно змінилося. І коли завод не працює, немає ні вітчизняної зброї, немає на експорт, нічого немає. Можна поставити вимогу експортерам. Хочеш експортувати за кордон за будь-яку ціну, ти повинен виконати замовлення для держави, наприклад, там, да, за відповідне законодавство собівартість плюс там тридцять відсотків. Або у нас деякі депутати, я пам'ятаю, якось з ним депутатом був в ефірі, теж обговорювали питання, чому не ухвалили закон сто двадцять два п'ятдесят вісім. Коли звільнялися виробники саме зброї від ідіотських штрафів, коли на одну дію по три штрафи прилітають, да, і воно більше, ніж прибуток, який теоретично можна зробити, банкрутується підприємство. Ну, маразм. Тому що деякі наші народні обранці не розуміють різницю діяльності між виробництвом зброї всередині країни і імпортом зброї. Для них це однакова діяльність. Ну просто люди, ну про, просто в голові не вкладаються, як це можна порівнювати. Ризики у нас більше, так? А, виробники можуть заробляти валюту. А що таке імпортери? Ну, це, це імпорт – це вивіз валюти за кордон. І по-іншому, по-іншому це не працює.
Ну, будемо, пане Тарасе, сподіватися, що якось потроху додійде, якщо з усіх боків будуть їм про це говорити.
Ну, процес іде, добре, що це обговорюється, добре, що ви теж порушуєте це питання, тому що, ну, просто це вже за, за межою просто маразму, те, що відбувається. Тому що от зараз я читаю, європейці хочуть знову відновити мита на європейське. А що ви будете продавати в Європейський Союз? Ну от тоді є важель тиску, давайте високомаржинальну продукцію.
Зерно і Гетьманцева.
Програма повинна бути, що всі комплектуючі, наприклад, до мавіків повинні вироблятися в Україні. Фінансування повинно по програмі п'ять десять не імпортерам давати різним каламутним, які імпортними товарами торгують в країні, які взагалі до війська не мають стосунку, або сировини, ті, хто експортує сировину, наприклад, пшеницю, а саме виробникам давати, щоб у них кредити було. Бо банки не кредитують у нас оборонку, ну просто маразм, просто маразм.
Ну, будемо сподіватися, що почують. Дякую дуже, пане Тарасе. Добігає до кінця ефірний час.
Дякую.
Taras Zahorodniy був з нами, політичний експерт.